Лілю, а от тобі загадка.
Ану.
Що об'єднує художника Олексія Ревіка, підлітка, який займається анімацією, та українців, котрі відвідують курси арт-терапії?
Ну, вочевидь, всі вони небайдужі до мистецтва.
О, так і є. А крім того, мистецтво допомагає їм зберегти нормальний психічний стан під час постійного воєнного стресу. Це необхідно.
Шукаючи свій шлях звільнення від негативу, придивіться уважно до арт-напрямку і до наступного сюжету «Ранку вдома», присвяченого цій темі.
Повномасштабне вторгнення російської армії стало справжнім випробуванням для психічного стану громадян. Психологи попереджають, жити з постійною емоційною напругою вкрай шкідливо для здоров'я. Одним зі способів позбавитись її та агресії є арт-терапія.
Хтось любить малювати. Ліплення – це завдяки чудовий вид мистецтва, там можна агресію моторно розряджати, співати можна, за рахунок танця можна це робити. Злість, біль, страх, їх необхідно відпускати, бо вони руйнівні. Якщо цього не зробити, то людина може почати хворіти, да, тому що це все залишається всередині.
Коли росіяни вторглися до України, відомий український художник і скульптор Олексій Ревіка не звертався по допомогу до психологів, вирішив зануритись у творчість. Ті, хто бачив роботи цього автора, зокрема створену одразу після повномасштабного вторгнення червону лінію, пам'ятатимуть її ще довго. Кульковою ручкою Олексій творить картини, які всьому цивілізованому світу показують агресивну жагу армії Російської Федерації до вбивств і знущань над вільним народом.
Я знаходжусь тут і тепер, всередині майже. І тому мистецтво – це такий спосіб зазирнути в темряву. Я проживаю.
Напад, ідоли, біси, правдиві роботи Олексія Ревіки змушують глядача глибоко відчувати емоції автора. І це не випадково. Художник використовує техніку дудл, тобто несвідомого малюнку.
Я формував образи не за рахунок побудови образу, а за рахунок створення образу із хаосу. Тобто хаос оцих от каракулів, цей вермішелі, якщо за ним слідкувати і контролювати, то можна сформувати будь-який образ. Я просто вибрав такий формат великий, це, по суті, плакат. І плакат в такі часи, от період війни, більш орієнтує глядача на певні теми, сенси.
Художник не приховує, що найбільшу радість відчуває, коли воїни пишуть, що різка правда цих малюнків дуже подібна до емоцій, які вони переживають на фронті. За допомогою творчості українці різного віку дають вихід своїм переживанням, цим вони надихають і допомагають іншим.
Користь не тільки особиста, да, коли людина отримує якесь полегшення, а це такий шлях донести до інших, донести те, що відбувається. Художник намалював картину, інші приходять, Дивляться на неї та плачуть. Вони щось відчувають собі. Да, це таке колективне безсвідоме спрацьовує завдяки цьому, тому що творчість – це завжди емоційний шлях.
Сильний народе найкращої у світі країни. Хочу розпочати це звернення зі слів привітання.
От і двічі вимушений переселенець Матвій Глазунов свою лють до окупантів перевів у творчу площину. 2014-го через агресію Кремля юний аніматор спершу переїхав з Авдіївки до села на Ізюмщині, а потім у Мукачево на Закарпатті. Стрічку Матвія «Чорний лютий» про російсько-українську війну визнали найкращим анімаційним фільмом на кінофестивалі Children Kinofest 2022 року.
Кожна творча людина повинна якось сказати про війну. Чи якась картина, чи якийсь фільм. Дуже багато фільмів є про війну. Кожен повинен залишити своє слово.